Вітаю, друзі! Ви на каналі ProФільм. Сьогодні в нас на огляді фантастичний фільм "Облівіон" 2013 року випуску. В головній ролі Том Круз. І ми починаємо. На вулиці 2077 рік. Людство виграло війну з прибульцями, але Земля стала непридатною для життя. Люди переселились на Титан, а на планеті лишилися лише дрони та кілька операторів, серед яких Джек Гарпер і його напарниця Вікторія. Вони обслуговують машини, що збирають ресурси для колонії. В якийсь момент Джек починає сумніватися в своїй місії, особливо після того, як йому сняться спогади про жінку, якої він ніколи не зустрічав. Одного дня він рятує капсулу з астронавтами, серед яких виявляється ця жінка, яка йому постійно снилась. Її звати Джулія. Вона розповідає шокуючу правду. Насправді Джек клон, а вся історія з війною – це повна брехня. Земля не була зруйнована прибульцями, а справжні загарбники – це штучний інтелект Тет, який створив армію клонів для знищення людства. З часом Джек знаходить підпільний рух опору, який очолює Малкольм Біч, в головній ролі Морган Фріман. Разом вони вирішують знищити Тет. Джек проникає всередину об'єкта із бомбою. Жертвуючи собою, він знищує ворожий корабель. Фільм закінчується тим, що через кілька років після цих всіх подій Джулія живе на землі і одного дня знаходить ще одного Джека, такого ж самого клону, який, як і її чоловік, почав розуміти правду. А на цьому в мене все. Ставте лайк та підписуйтесь на канал.